Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні будемо копати і відправляти юки. Я вам неодноразово їх показував, казав, що можна їх, як би сказати, замовити і, власне, посадити в себе на земельній ділянці, там на городі, де кому подобається. Сьогодні у нас саме буде копка, я покажу, як ми їх викопуємо, як ми їх пакуємо, ну і, власне, потім просто відвеземо на пошту. Зараз восьма година ранку, беремо велику коробку у гаражі, йдемо до дідушки і починаємо викопувати їх і готувати до відправки.
Хороші. Ось одна хороша. Три. Давай їх вирвемо.
Так, ось у нас перша єсть.
А ну, ось дивись дві. Оце хороші. Щас, щас, підожди. Не бери. А куди відправляти?
Луцьк.
Луцьк?
Угу.
Так, оце хороше.
Не, пошли з того краю.
А?
Пошли з того краю копать.
Тут який ряд хороший.
Ну, давай з того краю.
Дивись, які аж голубі.
Угу.
Оце давай починати. Тут дуже, щоб корінь. Тут ми
Ну, хороший.
О, хорош.
Четыре, еще шесть.
Чотири.
Еще шесть штук. <clears throat>
Три.
Не.
Дев'ять кіля. П'ять. Шесть.
М-м.
Не, не, не. Ага. Подожди, і той зразу. Оце воно. Тут два. Ага. Восемь.
До речі, ось виноградники. Цю юку будемо розсаджувати. Буде він на зимовку відправлятися скоро.
Так, скільки?
Ну, і ще одну.
Чотири.
І ще одну. Так, юки ми викопали. Ось так вони, коли викопані, виглядають. Як бачите, корінь. <clears throat> Вони плюс-мінус у нас всі однакового розміру. І зараз ми їх несемо е, на пакування.
Зв'яз... Бери двома руками, стягуй тут і зв'язуй. Отак. Складуй і зв'язуй.
Угу. Ложи на землю. Отак ось виноград буде закопуватись від холоду. Власне, дивіться, підготували юку. Тут десять кустів. Бачите, отак зв'язуємо її листочки, цибуля. Зараз буду їх компонувати по декілька штук. Корні в пакет. Підготував, вон, бачите, у нас є такий пакет, вон, мусорні пакети, це фільтр, вірьовочки ми використовуємо такі. Ось, буду компонувати і, власне, в дану коробку складати і е, якось, може, якщо вона буде завелика, зроблю її трошки менше. Дане замовлення, ось оце ось, воно коштує п'ятсот гривень. Тобто одна юка, один кустик такий п'ятдесят гривень. Ми відправляємо від трьохсот гривень. Е, тобто, ну, мається на увазі, щоб нам був е, смисл витрачати час, бензин, їхати відправляти, е, то мінімальне замовлення це триста гривень. Тому що возимо ми автомобілем, до пошти треба доїжджати. Власне, все це, все це коштує грошей. Тому зараз я працюю і покажу вже далі, як воно буде упаковано.
Так, ось упакували. Зменшили коробку. Тепер вона прямокутна. І все. Так. Закриваємо. Скотчем ми не заматуємо, того що нова почта все одно буде перевіряти, дивитися.
А ти раз притягни,
А зачем?
щоб не відкрилося.
Не, так в машині не відкриється. На сідушку поставив і все.
Та проти отут соєдини і все. Кусочок.
Все, юка загружена. Зараз відправляємося на пошту і будемо відправляти нашу посилочку. Ось ми подивилися, як ми копаємо юку, як ми її готуємо до відправки, як ми її пакуємо. Зараз зайшов до себе деякі речі покласти, які я беру для пакування. Машинка вже прогрівається. Ну і, власне, їдемо на пошту та будемо відправляти. Ну, а потім ще заїдемо, мабуть, на ринок та в будівельний магазин. Е, ну, а на цьому, власне, друзі, буду я завершувати своє відео. Хто хоче придбати таку юку, е, осінь, сезон посадки ще триває. Я залишаю в описі під відео номер телефону. Можете дзвонити, можете писати на телеграм або залишайте свій номер, пишіть коментарі, я перетелефоную, і ми зможемо відправити таку юку і вам. Ціна одного куста п'ятдесят гривень, відправляємо від трьохсот гривень. Ну, я вже казав, для того, щоб просто був сенс витрачати на це час та бензин. Ось, звичайно, мені більше подобається, коли люди місцеві, ось, ну, вони почали потихеньку вже приїжджати. Ось, тому що, ну, ми якби публікуємо рекламу, а деякі люди вже приїжджали особисто. Ну, мені це більш подобається, тому що людина прийшла, ось вибрала, викопала і, власне, і забрала. Не треба нікуди їхати, нічого пакувати, відправляти, шукати коробки. Ось, але і такий варіант для нас також, е, у нас також є, що ми можемо і відправити. Тому, хто хоче, звертайтеся. Ну, а на цьому, власне, буду завершувати. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Всім до побачення.